13 листопада уряд оновив постанову, яка визначає порядок надання статусу критично важливих підприємств. Прийняті зміни запроваджують новий критерій для визначення критично важливими підприємств, установ та організацій, які здійснюють розробку інновацій у сфері оборони, зокрема у напрямі створення та вдосконалення озброєння і військової техніки без використання бюджетних коштів. Такі підприємства працюють на підставі договорів або контрактів, укладених з Міністерством оборони. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. До інших новин. Командування сухопутних військ підтвердило, закон не вимагає робити нове ВЛК щороку для отримання відстрочки. Для відстрочки важлива не дата ВЛК, а наявність законних підстав для її отримання. ТЦК та СП не мають права відмовляти у розгляді документів на відстрочку лише через неактуальний висновок ВЛК. Так само вони не можуть зупиняти розгляд чи відмовляти у відстрочці, якщо попередній висновок чинний і не скасований. За пунктом 58 порядку номер 560 на медогляд не направляють, поки комісія не ухвалить рішення щодо відстрочки. Лише у разі відмови особи можуть направити на ВЛК.